Враження.
Та задовільні враження. Ох, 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 лобатий.
Погляньте, друзі!
Це сазан або лобатий.
Який сплеск, зараз поглянемо.
Давай, давай, Дмитро.
Я пробачаюся, є у вас подсака чи ні?
Ой, сазанчик який гарний.
Почекай, я подсаку возьму.
Жовтий сазан.
Ага.
Тільки не піднімайте, бо вона не
Ні-ні, будем. Дякую.
тащіть, не зламайте.
Дімон, быстрей!
Іду, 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 іду. Дай вийти один на один.
Давай трохи.
Давай, давай.
Зараз, зараз.
Зараз, мабуть, в воду буду заходити.
Підійму.
Давай. Я в штанях.
Зараз, зараз, чекай, чекай. Зараз ми його щось.
Виходь ближче на берег, та й туди виходь. Погляньте, друзі, це сімерка.
Так.
Ого! Ай-яй-яй-яй-яй.
Уйди, уйди, уйди.
Уходжу.
Давай. Зараз я його підійму.
Давай, давай, я його черпаю.
Зараз, зараз, зараз. Ти не черпанеш. Тільки заводить.
Давай, давай. Підіймай.
А що піднімай? Давай, давай, тяни на підсаки, вниз, вниз.
Друзі, тягну. Друзі, бляха-муха, так це піпець. Усе рибина. Погляньте, який красень. Камера знімає.
Знімає.
Усе, друзі, красень, ви погляньте. Зараз відчеплю гачок. Так бляха-муха в рота взяв. Тримай. Та не виводь поки. Зараз гачок відчепимо. Бачите, взяв в рота. Тобто, так з покльовки.
Майже, з покльовки.
Тобто він атакував нашу приманочку. От эта рибина, бляха-муха, це джекпот. Погляньте. Ого.
Гарно зайшло.
О, відчепив.
Давай приманочку доставай акуратно, щоб ти не поранився.
Зараз.
А розстібнулась застібка, мабуть, да? А, двойник.
Да, щось ти зійшов. Зараз.
Да.
О, двойника.
Так, тише.
О, начебто. Усе, друзі, нижче відпусти. Нижче, нижче. Усе рибина. Зараз ми його зізябра. Зараз, все. Все вже намертво зараз візьму. І гачок.
Тише, тише, подожди.
Відчіпляй гачок. Усе красень. О, друзі! Ого! Погляньте! 10 кілограмів
600, 500, 500.
500 грамів.